Отже, Олександре, передостанній тур для AM ESTATE. Команда перемагає, залишається і збільшує перевагу на першому місці. Ну, от сьогодні за рахунком і начебто за грою, ну, все складалося у команди.
Так, все добре, виграли матч. Задача була тільки одна – виграти ігру.
І особисто ви сьогодні два м'ячі забили. Враховуючи попередній поєдинок кубковий, також було у вас багато моментів, не вдавалося реалізувати їх. І сьогодні все начебто набагато краще склалося. Так?
Ну, ничего, будем тренироваться, будет еще лучше.
І сьогодні зараз будете дивитися, звісно, ДДХ, якщо сьогодні програє, ви вже за тур можете стати офіційно переможцями вищої ліги.
Так, да, но без разницы, нам главное выиграть следующую игру и стать чемпионами.
Ну, можливо, на краще, щоб сьогодні ДДХ виграв і все вирішувалося в останньому турі, золотий матч.
Ну, как сыграет, пускай играет, как у нас, нам все равно, нам выиграть следующую игру и все, а так, то уже такое.
Після матчу одразу Едуард Кулік, я думаю, він, як головний тренер, ну, повинен бути задоволений якістю гри і реалізацією моментів.
Наверное, разберем на тренировке. А так, счет хороший, выиграли. Плохо, что пропустили два мяча, но все равно. С победой нас.
Дякую, з перемогою. Все, спасибо.